Всім привіт! Ви на каналі Топ десять фактів. Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож світом і познайомимося з найдивовижнішими та найнеймовірнішими традиціями різних народів. Деякі з них можуть вас шокувати, інші розсмішити, але байдужим не залишиться ніхто. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо наш зворотний відлік. На десятому місці традиція кидання кориці в Данії. Якщо вам виповнилося двадцять п'ять років, а ви досі не одружені чи не замужні, готуйтеся. Ваші друзі мають повне право засипати вас корицею з голови до ніг. А якщо до тридцяти років ситуація не зміниться, то в хід піде перець. Кажуть, це чудовий спосіб натякнути, що час уже знайти свою половинку. Цікаво, чи допомагає такий ароматний метод? Дев'яте місце займає фестиваль боротьби зі стрибками через немовлят в Іспанії. Так, ви не дочулися. У містечку Кастрільо де Мурсія щороку проходить свято під назвою Ель Колачо. Чоловіки, одягнені в костюми дияволів, перестрибують через малюків, які лежать на матрацах прямо на вулиці. Вважається, що цей ритуал очищує немовлят від первородного гріха і захищає їх від злих духів. Виглядає трохи моторошно, але це давня традиція, якій уже понад чотириста років. На восьмому місці – плакальні будинки в Китаї. У деяких регіонах провінції Сичуань для нареченої вважається обов'язковим плакати щодня протягом місяця перед весіллям. Спочатку вона плаче сама, потім до неї приєднуються її мама, бабуся та інші родички. Це не сльози смутку, а вираження радості та любові до своєї сім'ї. Такий собі весільний плач вважається запорукою щасливого шлюбу. Сьоме місце посідає унікальний звичай народу Сатери Маве в Амазонії. Щоб стати справжнім чоловіком, хлопець повинен пройти болісне випробування. Він опускає руки в спеціальні рукавиці, наповнені мурахами-кулями. Їхні укуси вважаються одними з найболючіших у світі, порівнянними з пострілом. І це потрібно витримати протягом десяти хвилин, повторюючи ритуал до двадцяти разів протягом життя. Справжнє випробування на мужність і витривалість. Шосте місце – традиція затемнення зубів у Японії, відома як охагуро. У минулому чорні зуби вважалися символом краси та високого статусу. Жінки, особливо одружені аристократки та гейші, фарбували зуби спеціальним розчином із залізних ошурків та оцту. Вважалося, що це не тільки красиво, але й захищає зуби від карієсу. Хоча сьогодні ця практика майже зникла, її досі можна побачити в деяких театральних виставах. На п'ятому місці – фестиваль мавп у Таїланді. Щороку в місті Лопбурі влаштовують величезний бенкет для тисяч макак, які живуть у місцевому храмі. Для них накривають столи, заставлені тонами фруктів, овочів та солодощів.
Місцеві жителі вірять, що мавпи приносять удачу і таким чином дякують їм за залучення туристів до міста. Це виглядає як справжній мавпячий рай. Четверте місце займає дивний звичай із Індонезії, пов'язаний з похоронами. У регіоні Тана-Тораджа смерть не означає прощання. Тіла померлих родичів бальзамують і залишають у домі на місяці, а то й роки. До них ставляться як до живих, але хворих, приносять їжу, розмовляють з ними. А раз на кілька років проводять ритуал манене, під час якого тіла дістають із могил, очищають, переодягають і прогулюються з ними селом. Це спосіб висловити повагу та любов до предків. Ми наближаємося до трійки лідерів. Бронзу отримує традиція полювати на дружину в Нігері. У племені Водаабе щороку проходить фестиваль Геревол, де чоловіки змагаються за увагу жінок у конкурсі краси. Вони годинами готуються, розфарбовують обличчя, одягають яскраві костюми та виконують ритуальні танці, демонструючи свої білі зуби та очі. А жінки, які вже можуть бути заміжніми, обирають собі найкрасивішого чоловіка. Якщо вибір взаємний, вони можуть просто втекти разом, і це вважається абсолютно нормальним. Срібло нашого рейтингу – це плювання на знак поваги у племені масаїв у Кенії та Танзанії. Якщо для нас плювок – це образа, то для масаїв це вищий прояв благословення та поваги. Вони плюють на долоню перед рукостисканням, плюють на новонароджених дітей, щоб побажати їм довгого та щасливого життя, і навіть на подарунки перед тим, як їх віддати. Така ось незвичайна форма вираження добрих намірів. І нарешті, перше місце нашого топу найдивніших традицій світу. Це свято кидання помідорів Ла Томатіна в Іспанії. Раз на рік, в останню середу серпня, вулиці містечка Буньйоль перетворюються на річку томатного соку. Десятки тисяч людей з усього світу з'їжджаються сюди, щоб взяти участь у гігантській битві помідорами. За годину веселощів використовується понад сто тонн стиглих томатів. Ніхто точно не знає, звідки пішла ця традиція, але вона стала одним з найвідоміших та найвеселіших фестивалів у світі. Ось таким вийшов наш топ дивовижних традицій. Світ сповнений неймовірних звичаїв, які показують, наскільки різноманітною є людська культура. Яка традиція вразила вас найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал топ десять фактів та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!